Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці, і в цьому відео я вам буду розповідати дуже-дуже цікаву річ, куди заселяють українців в Іспанії і рейтинги, да, оцих місць, де би, от я, наприклад, де би я жив, да, от що б мені сподобалось найбільше. А ви дивіться уважно. Підписуйтесь, будь ласка, бо ви зараз сидите і не підписуєтесь або не ставите лайк. Вам це нічого не вартує. Якщо я роблю якусь цінну роботу, роблю щось цінне для вас, будь ласка, ваш один цей натиск дасть великий поштовх каналу. А зараз увага! Так отже, дуже довго я не виходив з вами на зв'язок, у мене були тільки шорти, да, там ми їздили на різні пляжі, пробували, відпочивали, дуже класні місця знайшли, от, з яких, ну, мабуть, я вже не уїду. Такий пляж, як Каньяс де Мека або Барбати, да, нам трошки далі їхати, десь 1,5-2 години, але це того вартує, це просто супер. Дивіться шорти, які я робив, яка там прозора вода. На океані взагалі прозорої води, ну, не завжди можна знайти таке, це дуже рідко, так? А там вона є. Там ти ниряєш, там оці рибки маленькі дорадо. Отак от вони прям <laughs> перед тобою пропливають, ти їх бачиш. От. Не було мені, вирвали з зуба, спочатку половину зуба, потім весь зуб, ця десна розірвалася. Коротше, прийдеться мені робити імплант тут. Да, бо в Україну поїхати мені складно, ну вийшло так, що ми порахували, що десь на 15% воно буде дорожче, ніж в Україні. На 15%. Ну, в принципі, я думаю, що я потратив би на дорогу більше. Не знаю, напишіть мені, як там, у кого як виходить. В общем, договорився, причому договорився з клінікою. Дуже важливо, коли ви будете вчити мову. Це дуже важливо для вас. Просто я хожу до них, да, в цю клініку, вона недорога біля нас. У них нема страховок, вони не працюють зі страховими компаніями. Я домовився з ними за розстрочку. Просто от я певний час там буду виплачувати якісь суми, тому що сума, ну, така, якби неприємно б'є по карману, да, але його робити треба, цей зуб. Коротше, мені зашили цю десну, уявіть собі, десь 3-4 дні з температурою я лежав. О, це кошмар, я не думав, що це так робиться якось, я думаю, що це якось простіше все. Вшили туди якусь кісткову тканину. Це був, коротше, ну, в общем, ладно, зараз не про це.
Дуже уважно, куди зараз селять українців і який би рейтинг, да, от як би я його охарактеризував. Перше, куди найкраще от вас можуть заселити, так? Це готель. Це перше місце. Перше. Друге місце, ну, тому що, да, от є деякі готелі, наприклад, у нас в Севільї, в такому селі, ну як це не село, а продовження Севільї, да, от там є такий готель Ilunion, да, і ось власник цього готелю, він настільки проникся от до України білю, у нього є історія, пов'язана з Україною, да? Чи хтось там у нього жив, чи от щось таке, да? І він сказав, що я буду надавати українцям місця в своєму готелі. А це готель такий чотиризірковий, ну це такий чотиризірковий, як п'ятизірковий в Єгипті приблизно. All-inclusive, басейн, там все. От, дуже багато наших біженців пройшло через готелі, вони там жили. Навіть наші підписники, там десь 4 чи 3 сім'ї жило, це 100%. І ви не уявляєте, там були недовольні. <laughs> Там були недовольні люди, їх поселили, але там щось все одно пішло не так. Да, у них. Так, значить далі. На першому місці це готель. Це все вам повезло, це клас. Далі, на другому місці це апартаменти або ну, не апартаменти, а це якась резиденція. Наприклад, вас можуть поселити в резиденцію для студентів. От як сьогодні наші підписники заїхали, їх поселили в резиденцію для студентів. Це майже як готель. Це дуже класна річ. Типу, як у нас кажуть, що типу общага, да? То тут общага це абсолютно інше. Воно схоже на, ну, не знаю, ну, типу, як на готель не схоже, да? Це типу там живуть просто люди, да? Але воно таке класне, там прибрано, там чистенько, там така красота, і, ну, вообще супер. Так? Це резиденції. Так само вас можуть поселити в резиденцію для престарілих. В певній частині живуть престарілі люди, да? Ну, типу, дом престарілих, а в другій там інша резиденція. Слухайте, це так само будуть такі самі комфортні умови. Ви не лякайтесь слова там резиденція для людей похилого віку там, або там резиденція для студентів. Це не так, як у нас, це абсолютно інше. Вообще, на другому місці це резиденція, куди вас можуть поселити. На третьому місці, от, щоб я, наприклад, да, вибрав для себе, тому що я жив, це центр для біженців. Центр для біженців. Центр для біженців, от ми прожили 10 місяців, тому що довго не могли знайти квартиру, тобто частину другої фази ми прожили в центрі для біженців. Це так, ну, приблизно от щось таке типу нашого санаторія, да, типу, але без лікування, там, без ніяких лікувальних там процедур. От такі приблизно от умови. Да? От у нас була одна кімната, да, вона була велика, але нас всім забезпечували. Нас там кормили 3-4 рази на день, там робили нам всякі екскурсії.
Кожен день у тебе мова. Прямо отак от біля твоїх дверей, ти нікуди не уйдеш. Все, ти виходиш і у тебе мова. Вони нас тут і морепродуктами нас кормили. Там пес еспада я пробував дуже часто. Я вже навіть відмовлявся від нього. Пес еспада – це марлін, риба меч. Постійно ми її майже їли. От, там робили нам день української кухні, день грузинської кухні, день венесуельської кухні. Ну, тобто дуже було багато всякого. Вони нас возили на пляж, уявіть собі. Наймали автобус і возили всіх людей, хто там ніколи не був, хто хоче, да, возили на пляж. Знаходили меценатів, які нам купляли квитки на футбол, на Реал Бетіс. Там у нас Реал Бетіс гуляв з Валенсією, представте, ми всім цим центром пішли, і нас, ну, якби ми прийшли на стадіон, і нас поселили, типу, посадили в віп-ложу. Це така кімната, уявіть собі, на стадіоні, де там тобі готують суші, all-inclusive, такі люди стоять, і ти такі на диванчики сидиш, дивишся футбол. <laughs> Це було взагалі там супер. Особливо там люди, які там приїхали з Африки, вони там взагалі за голову бралися. Ну, це їм було цікаво. І тоді Реал Бетіс виграв. В цей день, коли ми були на цьому стадіоні. Так? Це центр для біженців. Так? Далі, це третє. Четверте, це комунальна квартира. Так, ну, тобто це квартира, яку ви ділите з іншими біженцями. Тобто в одній кімнаті живе одна сім'я, в іншій інша, в іншій інша, там 4 чи 3 кімнати, спільний зал і спільна кухня, спільна ванна і туалет. Так? Ну, це теж нормально, це теж класно, ну кому як, да? Але то, що там всі разом, і ну, не у всіх людей культура однакова, розумієте? Хтось там, ну там, от моя знайома, вона жила з Латинської Америки з людьми в Вальядоліді, да? От вони жили там, да? От вони беруть просто її кастрюлі, там, її беруть посуд, так без проблем там цим користуються собі, а що, ну, все це обще, комунізм. <laughs> От. Значить, і на п'ятому місці це хостел. Так, це хостел, де ви можете жити. Да? Ну, дивлячись, скільки і на який час, і з якою організацією ви туди поселилися. Ось такі основні 5 речей. Ну і шосте, ну я не буду це вважати шостим, да? А таке буває рідко, але це буває. Вас можуть поселити в табір для біженців. Так. Якщо ви любите море, вот, мне к морю поехать, вот там жить хочу, там мы выбрали море, вот, нам все равно, <laughs> ну, типу такого. От, дуже багато таких речей було, можуть поселити в табір для біженців. Це не тільки, ну, коли що ви до моря йдете, да? Ну, бо біля моря загруженість дуже велика, курортний сезон, особливо зараз, розумієте?
От, і, ну, якби це, звісно, а вони купляють ці місця, вони їх купляють у хостелів для біженців. Це не їхні хостели. Тут деякі організації мають свої, а деякі просто купляють їх або винаймають. Розумієте? Ну, от можуть поселити в табір для біженців, але так само можуть поселити в табір для біженців тоді, коли нема місць. От все, вже переповнено. От були такі, 18-19 рік, от були такі моменти, коли всі переповнені там місця і вже нікуди не селять, і вже селили там всіх в табір для біженців, хто приїжджав. Так? Ну, ось такі основні 5 варіантів поселення у соціальне житло в Іспанії. От, ну і шостий такий вже, ну, якщо ви не знаєте, що вам робити. Так? Для того, щоб ви знали, що вам робити, замовляйте консультацію. У приватній консультації я говорю все про вашу поточну ситуацію, допомагаю вам вивчити всі ваші документи, да, які у вас є, для того, щоб приїхати з різних країн, з України, з Польщі, з Канади, дуже багато зараз їде, з Литви, з Чехії, і в яке місто краще переїхати, де можна отримати документи і де не можна, і що вас може очікувати на цьому шляху. Я також розбираю складні ситуації, наприклад, нема паспорта, посвідка на проживання в Україні, тобто людина іншої національності, виїхали ще до війни, також розбираю у консультаціях ці питання. Далі, лайфхаки по вибору місця на програмі, безкоштовні квитки і так далі. Як зняти квартиру, якщо нема контракту, також обговорюємо ці моменти. Що робити, якщо вам потрібно отримати тільки документи, але не ставати на програму, як правильно поступити в цьому випадку? Як не витратити кошти на отримувачів СІТ і інші, інші отакі речі, які вам тут будуть пропонувати. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь, обов'язково поставте лайк, діліться з цим відео, кому воно потрібно, замовляйте консультацію. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.